Добрий день. А за що його? Певно, ще ходить.
Так. А що инспектор дав мені пусту постанову підписати? А от дивіться, пуста постанова.
Постанову склав, як пусту постанову?
А де? Ну от, скажіть, хай покаже. Всі позакривалися ж.
Написав постанову? Инспектор пише постанову, що ви розказуєте?
А. Так, просто дав людині підписати пусту постанову.
Яку постанову? Постанову пише, зараз постанову людині дає. Яку пусту постанову?
Такого я ще не бачив, якщо чесно. Певно, що камера схопила, давайте подивимося.
Що з постановою?
Ну, як він давав.
А чого ви втручаєтеся в діяльність? То все, всі там збоку собі стійте, та й Ні, а що ви фотографувати?
А тут не можна. А от скажіть закон, згідно якого не можна не підняти інспектора.
Згідно закону про міліцію.
Як я?
Я ви знаєте?
Два метри від інспектора треба відійти.
Так, ну там станьте збоку.
Я би відійшов, але просто не маю е, того метра, знаєте, що там є.
Що? Я вам рулетку дам.
А ну давай, давайте.
Поміряти? Дати?
Але ви тоді не ходіть вліво, вправо, встаньте на місці, я замірюю два метри від вас.
А що? Добре, я отут стою на місці, ви відійдіть, там останьте два метри. Добре?
А якщо то буде метр дев'яносто?
Я зараз визиваю оперативну групу, втручання наше.
А ну давай. А ну давай.
Хочете попробувати?
А чим я втручаюся?
Ну прошу, відійдіть, не мішайте, добре?
А спочатку. А чим, а чим хто втручається?
Станьте собі збоку і там наблюдайте, добре?
А чим хто втручається?
Ну все.
Чи ви привикли лякати громадян оперативними групами?
Ніхто не лякає, то ви тут багато лякаєте. Добре, станьте собі збоку і дивіться.
Та я в вільній країні знаходжуся, можу і тут стояти.
Добре?
Вас ніхто не чіпає ні за погони, ні за значок, от, шапку вам ніхто не збиває голови.
Ну, ще того бракувало.
Все красиво, чемно, гарно, стоїмо з вами. Прийшли допомогти вам, побачили, що інспектор постанову порожню людині дав підписати, розумієте?
Інспектор дав нормальну постанову підписати.
Та ненормально він дав підписати постанову.
Інспектор порушує закон в такому випадку. А ви кажете, втручаємося. Втручаємося в те, що ви не порушували. Так.
Ніхто не порушує.
А от якби ви красиво по закону діяли, тоді друге діло.
Тільки так.
Ну та як тільки так?
Тільки так.
От не знаю за вас, не буду казати, але цей інспектор є негідник. Тому що він написав постанову порожню, там, це не образа є, це не оціночне судження, тому що я бачив, як він дав людині підписати.
А ви не ображайте нікого, добре? А, ви що, бачили?
А от ми зараз будемо знімати, що людина буде підписувати постанову, правильно? Він ж має її скласти, а тоді дати підписати. Зараз ми подивимося. Хоча я впевнений, що постанова вже підписана цією людиною.
Ні, я думаю, що що.
А так поступають справжні негідники, розумієте? Да?
Станьте собі отам збоку і знімайте, шановні.
Не перешкоджайте.
Отам збоку, ви мені тут не знімайте. Отам збоку собі станьте і знімайте, добре?
М-м.
Дай мені камеру.
Відійдіть в сторону.
М-м.
Відійдіть в сторону.
М-м.
Відійдіть в сторону.
Ні. А чому?
Відійдіть від патрульного автомобіля.
З якої причини?
Інспектор, що?
Це прохання чи вимога?
Відійдіть від мене. Прохання, відійдіть собі там збоку, станьте і все, добре?
Ні, я відмовляю вашому проханню.
Станьте собі збоку і стійте, наблюдайте.
Я відмовляю вашому проханню.
Ви можете відійти від патрульного автомобіля?
Ні.
А?
Ні. Ми не підійшли до патрульного автомобіля. Ми стоїмо от на тротуарі. Нічого не порушуємо.
Там збоку собі станьте. Відійдіть від мене два метри, там собі від...
Скажіть, яку норму закону ми зараз порушуємо?
Відійдіть від патрульного автомобіля.
Ну, ми ж ваші зацянки не можемо виконувати, тільки ваші законні вимоги. Якщо ваша вимога законна, обґрунтуйте її.
З вами не хочу взагалі спілкуватися.
От і правильно, сіда, вважайте, в голову не вдартеся. В темноті буде писати інспектор, в, в темноті пише.
Я там вроді би зазняв номер навіть постанови. Yes.
В темноті буде писати інспектор, в темноті пише.
Я там вроді би зазняв номер навіть постанови. І потім реєстр можна побачити?
Та він її, він, ти знімай, ти зні...
Я, за... я був зазняв вроді номер постанови.
Ти знімай все без, без перестанку, тому що цей негідник, він дав пусту постанову підписувати, а тепер тут Добрий день, инспектор. Инспектор грає в цього клоуна, робить зйомку, знімає, як він знімає на камеру, десь дзвонить. От клоун, а? Знімає, дзвонить, непонятно, що він чудить. Ну нічого. Я так бачу, що то обов'язкова умова закінчити циркове училище, перш ніж на службу піти. Не встигли ми підійти швидше, водія вже упакували.
Угу. Тримай.
А вони вже промили йому мозги, типу, знаєш, щоб він нічого не казав. Ти бачиш, що вони позакривалися, щоб до водія навіть не можна було, водій не міг навіть вийти з машини, двері були закриті. Отак інспектора в темноті складають адміністративні матеріали. Підсвічують собі очима. Це він зараз протокол заповнює. Тільки що, тільки що постанову писав, та.
А перед тим пос... А перед тим я постанову знімав, було, було видно слово постанова.
А зараз, а зараз протокол пише, розумієш? І, кстати, він взяв, обірвав постанову, відірвав. Дав водію постанову тільки там, де штраф написано, а фабули немає. Будеш бачити, яку він зараз йому постанову дасть.
Ну, постанову заповняв перед тим.
Обірвано. Обірвано. Я тобі...
А.
От негодяї, а. Ти видиш, вони відривають першу, ну, верхню частину, типу, дають людині тільки там, де сума штрафу і підпис.
Угу.
А все лишається порожньо.
Угу.
Оце він протокол зараз заповнює.
Я фотку зробив, до кінця не нажимай.
Бачиш, що це є протокол?
Було видно.
Ага, ще один клоун, бачиш?
Ну дай, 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 дай.
Фіксуй десь, може звідси, з того навісу.
Та ні, буде видно зараз. Дивись.
Візьми звідси, візьми звідси. Що це людина записує протокол, заповняє. Протокол, бачиш?
Так, так. <laughs> Диви, диви, рукою махає.
Протокол.
Дивись, дивись сюди, дивись сюди, як рукою махає.
Тобто, перше,
О, вже маячки включилися, дивись, дивись, дивись. А для чого вони включили? Щоб нам на світло, щоб нам, напевно, світло.
людина не підписувала постанови. Він, він, бачиш, буде з водієм буде втікати. З водієм буде зараз втікати. Бач, порвану постанову дає порвану. Порвана постанова, і він з водієм тікає. Бач? З водієм дав водію порвану постанову, розірвану.
Сука.
Бачиш, розірвана постанова. І протокол. А клоун махає. Бачиш?
Я ще водія паличкою вдарив.
І це інспектор.
Водій може?
Водій, скажіть, за що вас зупинили? Ми з дорожнього контролю, можемо вам допомогти скасувати цю постанову.
Зараз не пропустив.
Водій, не, почекайте, не йдіть.
Водій, дивіться, в них немає доказів абсолютно, і вони не можуть вас.
Я в курсі, хлопці. Я
Можна вас на хвильку, водій?
Диви, диви, як вони заглядають.
Бач, порвану постанову дає порвану. Порвана постанова, і він з водієм тікає. Бачиш? З водієм дав водію порвану постанову, розірвану. Бачиш, розірвана постанова. І протокол. А клоун махає. Бачиш?
Я ще водія паличкою вдарив.
Отакий, отакий негідник. Оце інспектор.
Водій може?
Водій, скажіть, за що вас зупинили? Ми з дорожнього контролю можемо вам допомогти скасувати цю постанову.
зараз пішохідний. Не пропустив то.
Водій, не, почекайте, не йдіть.
Водій, дивіться, в них немає доказів абсолютно, і вони не
Ми...
Я в курсі, хлопці.
можуть вас.
Можна вас на хвильку, водій?
Ну диви, як вони заглядають.
Вон, чекають, щоб включили червоні маяки. Червоні маяки. І вони водія заставили за собою їхати. Отака банда в нас у Львові працює.